Про розвідку, зокрема, хочу з вами поговорити. Бачили інтерв'ю пана Буданова для Washington Post. Чимало тез звідти зараз активно розносять. І от, зокрема, до речі, новина в тому, що на пана Буданова було скоєно щонайменше 10 замахів, виявляється. Як ви вважаєте, хто міг посягнути на життя головного розвідника України?
Очевидно, що зараз іде повномасштабна війна між Росією та Україною. Звісно, в цих рамках можна вважати, припускати, що це спецслужби Російської Федерації.
Російська Федерація хоче посварити ГУР і ЦРУ, вважають так принаймні журналісти розвідувальної спільноти американської OpsLens. Вони статтю написали, хто такий Юрій Швець. Саме на його ось прикладі і вивчається це питання. А кажуть, що Швець той же використовує будь-яку можливість, аби критикувати українську розвідку, ну, замість того, щоб критикувати російські, звичайно, що було б краще для нас. Що ви думаєте про Швеця і наскільки Росії важливо розірвати ось цей зв'язок між українською і американською розвідками?
Мені складно сказати, мабуть, повз моєї уваги пройшло це прізвище і, мабуть, ця новина також. Отже, я читав інтерв'ю очільника ГУР МО України і можу сказати так, хто б не був цей Швець, я знаю, що на сьогодні найвища міра довіри сьогодні саме до інституції ГУР МО України. Я знаю, що ці хлопці дуже потужні, вони працюють на їхньому рахунку дуже багато справ корисних, які ми не бачимо, але вони є. Я знаю, що багато років Російська Федерація готувала цю війну. Це не 5 років, повірте, і не 10. Цей план був заздалегідь готувався. Багато агентів саме КДБ були пристосовані тут в Україні в різних сферах. Мабуть, ми, знаєте, навіть з друзями посміхаємося, що навіть від двірників до найвищих кабінетів влади. Отже, звісно, цей період часу потрібен для того, щоб очистити систему від таких. Більшість з них після вторгнення повномасштабного втекла з України. Якась частина залишилась. Я знаю, що йде процес по цій чистці, і якийсь термін може бути. Я не знаю пана Швеця, але б йому радив би все ж таки, ким би він не був, не братись за критику спецслужб України в такий час, а займатися якимись іншими справами.
Справа в тому, що він живе у Сполучених Штатах і називає себе чи то однокласником, чи то однокурсником Путіна, кремлівського диктатора. Ну і, вочевидь, так аудиторію свою і збирає, мовляв, знає Кремль зсередини. А йому довіряють, знаєте, і чимало з української аудиторії частки вони вірять ось цим колишнім КДБшникам, бо, мовляв, знову ж таки варилися вони в цій каші. Чим небезпечна така довіра, як ви вважаєте, і чи небезпечна вона взагалі?
Знаєте, вся біда людства в незнанні. Отже, чим менше знань, тим більше, скажімо так, простору для якихось домислів, якихось легенд. І цим користуються більшість із іпсошників, ну, всіх, в принципі, і наших, і їхніх. Це нормально, коли люди, їхня свідомість не заповнена детальною інформацією, справедливою, ну, правдивою інформацією. Звісно, цим користаються ті групи аналітичні, також ті групи впливу, які займаються ІПСО. Отже, звісно, в нас є багато пересічних українців, які не розуміються взагалі. Їм простіше повірити в якусь складну нісенітницю, ніж просту правду. Отже, звісно, є завжди будуть такі прихильники, які, можливо, критично ставляться до влади української, можливо, їм не подобається щось, можливо, це вороги, можливо, це якісь латентні сепаратисти. Отже, на будь-яку думку знайдеться попит. Але я знаю, що ГУР МО України – це дуже потужна організація, і Кирилу Буданову, і я, і мої друзі, побратими, всі, хто зіткається на лінії фронту, в бойових завданнях, довіряють на 100%.
І ще одна така псевдозірка в інформаційному просторі – це людина, яку ви точно знаєте, терорист Ігор Гіркін-Стрілков. Він чимало робить гучних заяв, їх розносять інтернетом, їх показують по телебаченню, його слухають і дивляться. Як ви вважаєте, в чому головна, якийсь ключ до успіху Стрілкова? Чому він, перебуваючи, нібито перебуваючи в Російській Федерації, взагалі може дозволяти собі критикувати російську армію, критикувати Міноборони, критикувати самого Путіна?
Так, це питання, воно дуже довгий час після його виходу активного в інформаційний простір, бо було на думці багатьох людей, що ж таке. Отже, цей феномен розкритий, його розкривали вже багато аналітиків, як і наших, так і західних. Гіркін працює на офіс ФСБ, він працює чітко по методичці. Його завдання головне – це, скажімо так, зробити так, щоб Захід повірив в те, що в Росії є якісь внутрішні протиріччя, що є якісь групи, які не контролює очільник Російської Федерації, що в них погано щось, якісь справи. Вони таким чином намагаються запутати наші спецслужби в тому, що в них якісь є проблеми певні. Але основна задача – це таку, знаєте, хибну думку посіяти в головах наших і в головах всього світу, що всередині Росії є якісь протиріччя і є почва для розколу.
Ви вважаєте, що її немає, і насправді немає розколу між, до прикладу, Пригожиним і Шойгу або іншими групами відомих російських діячів?
Ну, я не можу сказати точно і предметно, тому що не володію фактами, але особисто я не вірю в те, що всередині Росії існує, тим більше у владі, існує безкарно ось такі можуть бути випади в сторону влади. Там, щоб ви розуміли, в Росії, мабуть, як приклад, наскільки відточена така тоталітарний режим, наскільки він відточений, наскільки це тільки можливо.
Роздуми про двійників Путіна – це теж ІПСО, певне, ФСБ?
Ще раз, будь ласка, повторіть, перервався зв'язок.
Розмови про можливих чи то двійників Путіна, чи то взагалі постановка питання, чи існує і живий Путін загалом, це теж певне ІПСО, яке із ФСБ йде, чи ні?
Ні, питання вже давно закрито з двійниками. Вони існують, і він не один. Отже, зрозуміло, що в такій тоталітарній сфері, як російська влада, ну, основним ключовим загрозою є втрата лідера, і лідер це розуміє. Отже, він ніколи не вийде до народу, він не вийде до широкої публіки, відстань до якої 2 метри, це зрозуміло всім. Там, де Путін звичайний, він ото сидить на столі такому 10-метровому, там, де навіть його найближче оточення сидить далеко від нього. А там, де він зустрічається з якимись студентами чи з військовими, це точно його двійник.
До речі, якраз і Гіркін теж один із тих, хто говорив про цих двійників Путіна, а він колишній ФСБ, вихідець із ФСБ, скажімо так. А невже йому на руку відкривати такі секрети?
Це не секрет. Я думаю, що вони просто знають, що про це знають всі інші.
Просто знають. Що ж, з Гіркіним Стрілковим розібралися і, продовжуючи у цьому ж ключі розмову, говорили про те, що можуть бути або і не можуть бути ось ці якісь різнобачення в російській еліті, скажімо так. Загалом, враховуючи цю інформацію про можливий наступ росіян, про можливу активізацію певну фронту, як ви вважаєте, чи йде ва-банк Кремль цим кроком і чи може бути насправді цей посилений наступ?
Ви знаєте, я не думаю такими категоріями, що десь на якомусь етапі може бути ва-банк. Я все-таки сторонник, ну, скажімо так, методів і принципів там, де недооцінюється противник. Ми його, ну, не треба його недооцінювати. Я ще раз кажу, це помилка дуже велика. Ніякого ва-банку немає, і в них ще дуже великий запас ходу для того, щоб продовжувати бойові дії. Отже, питання інше: наскільки він застосує зараз і в процентному відношенні в цьому наступі свої сили? Це буде максимальний відсоток, або це буде, скажімо такий середній відсоток, в якому напрямку, з якою ціллю? Ми розуміємо, що одна з його цілей – це вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області.
Подивимось, але на мою думку, що він, скоріш за все, застосує максимальні сили, щоб досягнути цієї цілі, розуміючи, що дуже великі сили він вже застосував і майже не отримував того результату, на який сподівався. Отже, я думаю, що наступний момент буде один із переломних не в плані війни як такової, а в плані потрясіння для Путіна, коли ми розіб'ємо дуже велике угрупування його, і він зрозуміє, що це якісь непоправимі втрати, що це просто жах і ужас. І отут питання, до якого наступного кроку він вдасться під впливом цих емоцій.
Ви пов'язуєте підготовку ось цього наступу посиленого з заміною Суровікіна на Герасимова і загалом, чому ця заміна сталася?
Ну, скоріш за все, це була тактика, і, скоріш за все, це був те, ну, скажімо, ті дії, які ми спостерігали на попередні півроку. Я думаю, що, скоріш за все, це була саме стратегія для того, щоб підготувати, набрати велику кількість особового складу, відновити ті втрати в лінійних підрозділах, відновити техніку, зняти її з складів і, скажімо так, підготуватися, їм потрібен був час. Отже, вони, скоріш за все, стратегічно сіли за столом і сказали, хто нам виграє цей час. І Пригожин, мабуть, визвався, сказав, давайте я. Яким чином я зберу з тюрем зеків і закидаю просто українців цим м'ясом, виснажу їх, а поки ви підготуєтесь, і потім ми навесні підемо вперед. Отже, я не вважаю, що це якась була там, знаєте, помилка їхня чи щось таке. Це задум.
10 тисяч вагнерівців нібито залишилися в живих із 50, які були перенаправлені на схід. А роль пригожинських цих військ, вона вже виконана у цій війні, на вашу думку?
Я думаю, що основна роль вже виконана майже в повному обсязі, але вона буде продовжуватись, застосовуватись в цій же тактиці. Вона, в принципі, з їхнього боку ефективна. Тобто вони бережуть більшу частину підготовлених підрозділів лінійних, саме підрозділів Збройних сил Російської Федерації, а вперед будуть кидати, знову ж таки, цих вагнерівців непідготовлених, які будуть виконувати цілі, тобто виявлення цілей наших і, скажімо так, підготовки, да, такої, то як артпідготовка, і це вже вони вигадали якусь таку піхотну підготовку.
А були, до речі, розмови про те, що нібито Пригожин не керує вагнерівцями особисто, хоча ми майже були певні у цьому, вважали, що вони виконують накази лише свого ось цього начальника, але як виявилось, що нібито далеко і не він керує вагнерівцями, і насправді вони таки є підданими кремлівського диктатора. Як ви вважаєте, це насправді так?
Ви знаєте, з логіки, виходячи з логіки, ви знаєте, керування підрозділами на лінії фронту, там, де є різні рода військ і різні підрозділи, тим більше, що це не підрозділ Збройних сил, він, скажімо так, не керує, ну, інший трохи. Отже, звісно, Пригожин, також враховуючи те, що він ще їздить, сам вербує по тюрмах, то логічно було б припустити, що в нього просто, ну, фізично не може бути часу, тому що це потребує управління, воно потребує постійного знаходження на лінії фронту, в командних пунктах для того, щоб розуміти кожну годину розстановку сили засобів, як змінюється тактична обстановка, оперативна обстановка. Тому я також вважаю, що, скоріш за все, він ними не керує. Тим більше це було б безглуздо з боку Генштабу Російської Федерації доручати керувати в військових діях, виконанні бойових завдань Пригожину. Він гарний, там, от він там їздить по тюрмах, він якось там їм щось там втирає, якусь філософію, якусь ідею. Потім просто займається, мабуть, його зона відповідальності закінчується посадити їх в літак і відправити максимум.
Амбасадор такий собі. Дякую вам, пане Валерію, за те, що долучились, знайшли час до ефіру «Апостроф TV». Буду радий з вами поспілкуватися ще. Валерій Поцелуйко, радник міністра МВС у 2014-2021 роках, був із нами на прямому зв'язку.